Вітаю, діти! У вас буде таке завдання. Потрібно буде створити листівочку до зимових свят. Це може бути Різдво або Новий рік. Потрібно буде завантажити зображення з інтернету, знайти і якесь побажання написати поверх нього. Для цього права кнопка миші, команда «Створити документ Microsoft Word». Відкриваємо його, можете підписати, можете залишити без змін. Відкриваємо, двічі клікнувши лівою кнопкою миші. Звертаю вашу увагу, що якщо ви знайдете горизонтальне зображення, то листочок ваш теж краще повернути горизонтально. Для цього потрібно натиснути вкладку «Макет» і тут, де параметри сторінки, обрати «Орієнтація альбомна». Але якщо ви знайдете вертикальну картинку, то можете не змінювати положення сторінки. Так, наступний крок – шукаємо картинку. В пошуковій системі пишемо пошуковий запит. Я написала «Різдвяний фон». Переходимо на вкладочку тут «Зображення» і обираємо картинку, яка до вподоби. Бачите, в принципі, можна і вертикальну листівочку зробити. Так, обрали потрібну картинку, натискаємо по ній праву кнопку миші і команду «Копіювати зображення». Згортаємо браузер і вставляємо зображення або на вкладці «Основне вставити», або командою контрол В. Також потрібно відредагувати, розмістити гарно, щоб було картиночку. Для цього натиснули на картинку і наводимо вказівничок на ось ці повзунки зміни розміру і ну, тягнемо, затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо до потрібного розміру. Так, і відразу, дітки, потрібно зробити, щоб у нас картинка ця була, знаходилась позаду тексту, тому ми на неї натискаємо. У нас з'являється автоматична вкладка «Формат зображення», переходимо на неї і обираємо ось тут, де обтікання текстом за текстом. Тобто будь-який текст, який ми далі будемо друкувати чи вставляти, він буде з'являтися зверху картинки. Так, тепер потрібно обрати побажання. Також в пошуковій системі пишемо наш запит. Я написала «Привітання з Різдвом». Ви можете, ну, на свій смак, звісно, обрати ключову фразу. Так, ну і, наприклад, обираємо якесь побажання. Так, коли ви обрали якийсь текст, то наводите вказівник, затискаєте ліву кнопку миші, протягуєте потрібну частинку. Іноді висвічуються ось такі допоміжні клавіші. Якщо їх немає, натискаєте праву кнопку миші і обираєте команду «Копіювати». Так, повертаємося в Word. І далі, діти, дивіться, давайте зробимо за допомогою текстового поля. Переходимо на вкладку «Вставлення». Ось тут, де текст, обираємо текстове поле і перше обирайте це Simple Text Box. Ось цей текст, який всередині знаходиться, ми його видаляємо клавішою Backspace або Delete і вставляємо раніше скопійований. Я використала команду контрол В.
Далі, щоб змінити його розмір чи колір, потрібно виділити цей текст, перейти на вкладочку «Основне». І ось тут ми можемо змінювати розмір та інші моменти. Ось дивіться, зараз у мене, бачите, текстбокс такого одного розміру, і воно все не влазить. Що робити? Ми на нього натиснули, і те ж саме ось тут маркери зміни розміру, і ми просто тягнемо в бік до потрібного розміру. Так, ось так. Ну, можна трішечки менший розмір шрифту зробити. Для цього, знову ж таки, дітки, не забувайте виділяти весь текст, бо якщо ми не виділимо весь текст, бачите, то буде тільки, ну, одне слово або взагалі нічого не буде змінюватися. Тому виділяємо весь текст і трошки менший, так, десь так. І щоб оцього красного виділення не було, діти, зверніть увагу, що тут обрана мова перевірки правопису російська зараз. Обираємо тут українську, натискаємо ОК. Збудеться, чомусь збудеться, підкреслюю, можемо додати до словника. Так, наступний крок, діти, для того, щоб не було цього фона навколо текстбокса, ми також переходимо на вкладочку «Формат зображення». І в нас тут є ціла панелька стилі фігур. Тобто це ми працюємо саме з фігурою, саме з прямокутником оцим. Ми натискаємо «Заливка фігури», обираємо без заливки і контур фігури також забирайте, бо там залишається така чорна рамочка. Так, але бачите, тепер у мене не видно тексту. Потрібно обрати інший колір для тексту. Знову таки, виділяємо весь текст. Це також можна зробити за допомогою команди контрол А. І на вкладочці «Формат фігури», ось зверніть увагу, що тут окрема така комірочка стилі Word Art. І ось саме тут, де буковка А підкреслена, бачите, це в нас заливка тексту. Не плутайте з заливкою фігури. Так, я оберу білий текст, але щоб його теж було гарно видно, я, знаєте, що додам іще контур до нього. От такий синій контур. Тобто в мене, давайте приближу, бачите, у мене ще буде контур тексту, воно буде красивіше виглядати. І так як в мене побажання в вигляді віршу, то я ще зроблю вирівнювання по центру. І знову ж таки, дітки, не забувайте виділяти весь текст, бо буде застосовуватися тільки до одного рядочка. Так, можна також ось жирність додати, змінити шрифт, тобто там уже будете дивитися на те, як вам більше подобається. Так, ну, здається, попередній був краще, тому поверну. Так, нехай буде Times New Roman.
Так, ось таким чином. І також, діти, можна ще, окрім побажання, можна додати якусь загальну фразу, там, «Вітаю», наприклад. Щоб вона теж була така цікава, можемо додати її як об'єкт WordArt. Також вкладка «Вставлення», ось тут, де текст, натискаємо об'єкти WordArt, ну і обираємо якийсь, його потім можна буде змінити, цей формат. Так, ось тут це, де введіть текст, я видаляю оце все. І я напишу «Вітаю з Різдвом». Зверніть увагу, дітки, що назва свята пишеться з великої букви. Щоб надрукувати з великої букви, потрібно затиснути клавішу Shift. Так, трішки більшим розміром я роблю. І також, дітки, для того, щоб, наприклад, вигнути напівколом ось цю назву, ми переходимо на вкладку «Формат фігури». Так, і ось тут, де в нас експрес стилі WordArt, нижня ця буква А натискаємо, і тут є функція трансформація. І тут, ми бачите, можна різні варіанти вибрати, як буде виглядати ваш текст. Так, ну я оберу просто таке напівколо. Так, і ще дивіться, діти, тут можна, ось якщо потягнути за оцей маркер зміни розміру, бачите, то у вас може як сильніше вигинатися напис, так і менше. Тобто там теж вже подивитися і вигнати за своїм смаком. Так, ну і мені не дуже подобається, що погано видно оцей блакитний, тому я пофарбую білий текст ось так. Теж погано видно. Ну, давайте в якийсь інший. Так, ось таким чином, дітки, потрібно буде зробити листівочку. Внизу можна її підписати від когось, як в мене там було від Ірини Вікторівни. Ну, давайте ще напишу такий маленький текстбокс тут. Напишу з повагою Ірина Вікторівна. Так, десь я допустила помилку. Так, ось тут не з повагою. Так, і так само я переміщаю його вниз сюди. І щоб оцей фончик забрати, ось заливка фігури, без заливки і без контуру. Так, ну і щоб було видно, треба трішки більшим зробити текст, і можна його пофарбувати в якийсь колір. Так, ось така в мене вийшла листівочка. Діти, дякую за увагу, буду чекати ваших робіт.